Я, учасник АТО, ветеран АТО, який воював на сході України, думав, що там війна закінчується. Але повернувшись сюди, я зрозумів, що війна ведеться проти нас і тут, на мирній території України. І у мене на рідній Житомирщині вчора на районі Крошні було відкрито пам'ятники, як проросійсько налаштовані люди називають пам'ятник дружби народів, на якому вказано «Русским, которые строили Крошню». Ми вбачаємо, що цим пам'ятником вони порушують Кримінальний кодекс України, а саме сто дев'ята стаття Кримінального кодексу України, а також сто десята стаття Кримінального кодексу України. Цей злочин веде моральну складову, здійснений в громадському місці, функція якого агітаційно-пропагандистська проти нашого народу, а саме формування позитивного образу країни-агресора, якою є Росія. Я йду в депутати, тому що зрозумів, що війна йде по всій території України. Ця війна є гібридною і на дев'яносто п'ять відсотків інформаційною проти нашої держави. Це пропаганда руського міра в нашому місті. Ми викликаємо правоохоронні органи для того, щоб зафіксувати даний факт злочину.
Алло. Наряд поліції, будь ласка. Крошинський парк.
Представники О П З Ж отакі речі робити. Використовувати за непризначенням парк в агітаційних цілях.